Сьогодні ми будемо проводити конкурс малюнків, а конкурс малюнків буде на тему «Безпечне дитинство із поліцейським офіцером громади».
Я поліцейський офіцер громади відділу превенції Тернопільського руху, капітан поліції Микитин Назар Ігорович.
А прізвище Костя?
Бабця не має інстаграм.
То, що ти підготував для нас такий гарний малюнок, ми тобі підготували такий подарунок. Тримай.
А що треба сказати?
Дуже нам сподобався той малюночок. Тримай. Ну, якщо придивитися ближче, то там видно подарунок. Тримай. Тримай. Розкажи нам, що ти малював на тому малюнку.
Все про поліцію.
Подаруночок тобі. Сьогодні в нас відбувся конкурс малюнка в Тернопільській загальноосвітній школі, де діти малювали малюнки з зображенням поліцейського на тему «Безпечне дитинство із поліцейським офіцером громади». На малюнках діти зображали поліцейського, як вони бачать його роботу у повсякденному житті. Багато дітей зображали малюнки, де поліцейський забезпечує правила дорожнього руху, де він допомагає дітям переходити дорогу. Також вони багато зображали поліцейських регулювальниками, які регулюють правила дорожнього руху. Також із дітьми було проведено профілактичну бесіду щодо правил поведінки в навчальному закладі, щодо поведінки поза межами навчального закладу, щодо проведення їхнього дозвілля, так як в нас надалі плануються літні канікули, також їм багато розповідалося про Та як вони себе мають поводити за межами навчального закладу.
Мої безпосередні обов'язки входить реагування на заяви безпосередньо мешканців міста Тернополя. Також в них входить відвідування навчальних закладів, дитячих садків, проведення бесід різних тематик з учнями, з вихователями, з всіма працівниками дошкільних і навчальних закладів. І також ми сприяємо тому, щоб наші діти і наші громадяни відчували себе в безпеці. І, відповідно, ми завжди, як поліцейські офіцери громади, реагуємо 24/7.
Сьогодення є досить таким небезпечним для нашого власного життя, і поліцейські надзвичайно зараз є важливими, оскільки вони створюють безпечне середовище і, зокрема, долучаються до створення безпечного освітнього середовища. Діти сьогодні висвітлили своє бачення сучасного суспільства, висвітлили роль поліцейського. Ну і по малюнках ми побачили, що дійсно поліцейські є надзвичайно важливі. Ми співпрацюємо і завжди перебуваємо у тісному контакті із патрульними поліцейськими, поліцейським офіцером нашої громади, представником ювенальної поліції. Вони завжди відгукуються на наші запити, приходять до школи, проводять профілактичні бесіди, приймали участь у міжнародній конференції, яка була присвячена 16 дням проти насилля разом з учнями 10 класів. Також завжди відгукуються на прохання прийти і провести профілактичну бесіду з учнями різних класів і з батьками.
Я намалював поліцейського, який дивиться за порядком на дорогах та на вулицях, щоб місто було спокійне і без злодіїв.